Пані та панове, не пройшло й півроку, як вийшла наступна п'ята серія по відновленню спаленої яви. Я вітаю вас і себе теж похлопаємо, полайкаємо. Можливо, ти не в курсі або забув чи забула, то я нагадаю. У мене була згорівша груда металу, яка колись була явою, і я зробив виклик самому собі взяти і відновити з цієї груди металу і зробити з нього знову мотоцикл. Взагалі, ідея була зробити це все з гімна і палок, там знайти щось на городі, в сараї, якусь там дерев'яшку, там залізяку, і просто поставити її на хід, але в ході процесу, в ході відновлення, я якось це все почав робити з душею. Відніс на піскоструй, потім на порошкове фарбування, потім двигун розточив, поршні поставив нові, кільця нові, сальнички нові, відполірував мотора. І це все зібрав, там і стопачка відполірував, коротше, все так відновлюю, так реально з душею, з любов'ю, і виходить реально круто. Але у цьому відео ви остаточно ахерієте і не встанете, тому що я вирішив пофарбувати яву в бомбічно-космічний якийсь ахіренний червоний кенді. Ви представляєте, яву пофарбувати в кенді, це просто жир. Я знаю, що багато хто плутає, але кенді — це не назва кольору, це там не червоний якийсь колір, крутий металік, а це назва такої технології пофарбування, дуже складної і дуже дорогої насправді. Туди входить підкладка, вона в основному робиться з металіку. Оце, що фарбують і машини, мотоцикли, оце в мене Іж був у синій металік. То це ось тільки одна частина з технології пофарбування. Після цієї підкладки з металікою йде вже кенді-концентрат із біндером, і третім уже потім етапом йде спеціальний лак з захистом від ультрафіолету, і тільки тоді це вже називається кенді. Насправді там ще дуже багато нюансів, є там на чорну підкладку, на білу, кожен дрочить так, як хоче, ну там є свої приколи. Тобто, як ви можете зрозуміти, сам кенді може бути будь-якого кольору, може бути синім, зеленим, червоним, як в нашому буде випадку. Але головний прикол кенді – це ефект льодяника. Як ви розумієте, переклад кенді з англійської на нашу – це льодяник, воно так от і виходить. Мабуть, ніяка фарба не може бути настільки глибокою та яскравою, як сам кенді, тому, блін, ну це треба просто дивитися вживу. Я не знаю, чи зможу передати вам це на камері, але вживу це просто така бомба. Це ти дивишся, наскільки там воно все переливається, наскільки глибина, там під сонцем воно яскраве, у тіні воно дуже темне. Коротше, все, досить балачки, сподіваюся, тебе зацікавив, особливо якщо я скажу, що я навіть краскопульта в руках не тримав. Все, погнали! Історія починається з малярного магазину з американською фарбою, де мені довелось обрати майбутній колір Джави. Після того, як я визначився, дядько намішав мені всі необхідні компоненти, які стосуються самої фарби. Ну а решту матеріалів я вже докупив пізніше в іншому магазині.
Мені дуже не вистачало адекватного переднього крила, і тут мене, як завжди, виручив підписник. Дуже вдячний тобі, чоловіче. Крило не ідеальне, є багато вм'ятин, але все одно це дуже велика рідкість, крило з яви, яке ніхто не порізав, це вже перемога. Ну а решту виправимо. Також мені довелось купити багато всяких ніштяків до компресора. Це шланг, фільтр, перехідники, щітки, манометр, дюзи, ну і само собою пістолет. Я взяв формату міні, бо для маленьких мотоциклетних деталей повнорозмірний по суті нафіг і не треба. До речі, ці всі ніштяки мені допомагав підбирати Стас Привалов, може пам'ятаєте такого, тому Стас, тобі привіт і ще раз дякую за допомогу. Привіт, мій гараж, давненько я тут не був, але зараз я буду переїжджати, буду забирати яву, буду забирати там запчастини до яви, компресора, буду... Коротше, все барахло, яке мені потрібно для роботи з явою, я буду забирати. І це все треба якось довести на Жигулі з причепом, в який не поміщається ява. Це проблемка, і я чомусь не впевнений, що зараз я це все зроблю. Але, ну, хоча б попробую. Подивись, ява вже майже готова, майже-майже готова. І це все затягнулося через те, що я там з машиною возився, розіграш робив. Але ж дивись, перефарбувати ляпс. Ось я спалив уже крило. <laughs> Я купив крило, ось новеньке. І зробити фару, поставити приборку, зробити проводку, поставити сідушку нормально. І все. Це буде бомбіна джавіна. Опа.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this.
Ну що ж, ява доїхала, начебто ціла. Треба обдивитися, але начебто ціла. Компресор теж. Це було головне. Перевести одразу все, що потрібно для того, щоб пофарбувати. Перш ніж продовжити, я, мабуть, мушу сказати те, що я просто не маю морального права не завдячити компанії Дніпро-М, завдяки якій, в принципі, і вийшло це відео. Бо у головних ролях у нас ось цей потужний охеренний компресор, завдяки якому я і зможу пофарбувати яву, спробувати себе в малярці і показати це все вам, оцей весь процес, усі ці нюанси, як воно це все відбувається, зняти красиві кадри, там все коротше побачите. Ще я упіймав себе на думці про те, що у мене перші інструменти Дніпро-М з'явилися аж 4 роки тому.
Ось цій болгарці вже стільки років, скільки вона пережила. Три Іжа, один Урал, і тепер ще Яву переживає якось, навіть батько там на роботу її тягав. Так само і зварювальний апарат, і дуже багато всяких дрібниць. І прикол в тому, що нічого не ригнуло, навіть натяку на те, що щось зламається, не було. Тому Дніпро-М дуже величезна подяка за те, що підтримуєте мене в таких моїх божевільних проєктах. Ну а вам я рекомендую зайти на їхній дуже реально крутий сайт, тому що, ну не знаю, чи є якісь аналоги, я не бачу у нас в Україні реально крутішого сайту з інструментами. Ти зайдеш туди, там по-любому будуть якісь акції, все класно, красиво оформлено, коротше, все там під рукою є. За це мені має бути соромно, але я перший раз зайшов у магазин Дніпро-М півроку тому. Тобто за ці всі роки я користувався тільки сайтом і зайшов в магазин тільки півроку тому. Хоча цих магазинів у нас і просто валом, у нас, допустимо, у Чернігові їх аж 7 штук, і просто на кожному кроці є, куди не поїдь. І я от <laughs> перший раз був півроку тому. Реально дуже крута така атмосфера, я такого ніде не бачив у нас в Україні. Це реально рівень. Коротше, все, посилання на Дніпро-М я залишу в описі до цього відео, ну а ми продовжуємо. Зайшовши в новий гараж, я зрозумів, що він ні на гараж не схожий, ні тим паче на малярне приміщення. Більше на якийсь сарай з мотлохом, тут навіть світла немає. Ну і першим ділом я почав наводити порядок. Весь мотлох поскладав на горищі, щоб приміщення було максимально пустим. На носі зима і фарбуватись це все буде в мороз, тому я подбав про заготівлю дров, щоб було чим топити. Поїхав у село до бабусі і почав газувати бензопилою. Також я знайшов ось такий газовий балон, з якого я зробив буржуйку. Я робив вертикального формату з двома перегородками, щоб це хоч трохи нагадувало принцип печі, і дрова просто не вилітали в трубу. З виводом труби не довелося дуже морочитись, бо бісові сини пообстрілювали хати і вікна цього гаража не були виключенням. Тому вивів трубу через колишнє вікно і дірки позатуляв підручними матеріалами.
Гараж, в принципі, готовий, тому нарешті приступаємо до роботи з Джавою. Для початку я познімав бардачки і спробував їх позачищати від порошкової фарби, бо їх випадково пофарбували зовні порошком, а ризикувати по порошку я якось не наважився.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my
Як би я не намагався, але болгаркою адекватно здерти фарбу не виходило. Тому я взяв газову горілку і почав випалювати фарбу. Здерти фарбу вийшло, але від цього постраждали самі бардачки. Їх дуже сильно повело від температури і возитись з ними вже далі не було сенсу. Я їх просто зіпсував. Потім уже я зняв бак і вирішив не займатися дурною роботою, а просто завести залізні деталі на піскоструй, де мені за 200-300 гривень ідеально зачистять метал і до того ж зроблять шорстку поверхню, на яку гарно зачепиться ґрунт.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreams. You're the reason why.
Поки мені пісочать залізяки, я забрав посилку з новим чохлом сидіння. Я взяв комплект з ремінцем і зажимами від «Жигулів». Сам чохол зроблений з якісного німецького замінника за оригінальними лекалами.
Try to save me. I feel alive. My world.
Перед перетяжкою обмотав наповнювач харчовою плівкою. Це для того, щоб не потрапляла туди волога в подальшому. Ну і почав обтягувати сидіння.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Ну що, як ви бачите, вигляд має який? Правильно, бомбічний. Тепер Яві по-любому буде плюс 100 до стилю.
I'm in a trance.
Потім пішов в гараж і почав колупатися з пеналом. Він у нас на сільському тюнінгу, з якимись ліхтарями врізаними та тріщинами, тому доведеться з ним трішки повозитись. Для початку спробував здерти фарбу лезом. В принципі, виходило, але дуже довго. Тому я вирішив ризикнути і спробувати зняти фарбу змивкою. Я боявся, що вона може роз'їсти пластик, але ні. Все вийшло чудово, пластик не постраждав, а фарба з легкістю злізла. Після процедури з кислотою пройшовся добряче розчинником, повитирав і поніс ще в хату купати пенал у ванні з миючим засобом, щоб точно все добре вимити.
Тепер пенал чистий і без фарби, але так само постраждали після пацанського тюнінгу. Тому взяв паяльник з сіткою і запаяв тріщини та отвори. Після пайки залишилось повністю зашкурити всю поверхню наждачкою для кращої адгезії, і тоді можна приступати до шпаклі. Перед нанесенням знежирив поверхню антисиліконом і почав шпаклювати спеціальною шпаклею для пластику. В цей час мені написав Назар, сказав, що має бажання мені допомогти, бо і самому цікаво, і якраз мене зможе навчити по підготовці. Він раніше працював у малярці, тому він щось по ходу знає. Якраз привіз нормальні шпателі, якими можна зробити щось толкове. Ну і почав наносити шпаклю по всій площі деталей і рівняти площину. Якраз я вже забрав бак і крило з піскострую, злякався від того, який страшний бак ще більше, але ми не шукаємо легких шляхів, тому почав змивати пісок і знежирювати поверхню антисиліконом. Першим ділом залізяки будуть покриватися епоксидним ґрунтом. Нарешті починається щось цікаве і дістається пістолет з компресором. В принципі, заморочуватись з якістю покриття не дуже важливо, тому боятися нічого. Це просто шар ґрунту, на який буде кластися шпакля. Шари шпаклі у нас будуть, м'яко кажучи, немалі, тому Назар порадив взяти ось таку шпаклю з скловолокном. Вона міцніша і має меншу усадку.
Прикол.
Ну і так пройшов не один тиждень роботи. Це все шпаклювалось, потім сушилось, потім знову шпаклювалось і так безкінечно. У вас тут пара кадрів, а у нас це відбувалось просто вічність.
Скажуть, блядь, що це за маляр нахуй?
Коли пластик вирівнявся, в діло пішов ґрунт для пластику. Він доволі цікавий, бо у баночці він був сірого кольору, а коли наноситься на пластик, то його навіть майже й не видно, просто якийсь прозорий. Після ґрунту для пластику йде акриловий ґрунт, але не чистий, я додавав еластичну добавку, бо пластик м'який, гнеться, і без цієї добавки фарба може запросто потріскатись, що дуже часто і трапляється на пеналах яви. Дочекавшись повного висихання ґрунту, я почав його перетирати наждачкою з водою. Мабуть, через те, що ми не використовували щось типу антистатику, тому на пластику піднімалися якісь ворсинки. І було таке відчуття, ніби ява стає волохатою. На відео це, скоріш за все, не видно, але довелось багато де затерти і дуже сильно аж до пластику. І потім це все знову перегрунтовується акрилом з еластичною добавкою. Тим часом я знайшов нові бардачки. Ну як нові, повністю в нашому стилі, з дірками і так далі. Для початку я їх зачистив болгаркою до голого металу. Дірки позаварював і підготував до епоксидного ґрунту. А тим часом Назар уже завершив шпаклювання крила. Значить, уже можна заливати акриловим ґрунтом. Коли висохли бардачки, я їх трішки затер і почав шпаклювати. Скловолоконна шпакля вже майже закінчилась і використовувалась для підготовки баку, тому я взяв універсальну. Бардачки не будуть перекриватися кілограмами шпаклі, тому, скоріш за все, буде все окей.
Ось така у нас двіжуха. Назар шпаклює бак, а я бардачки у цей час. Так і пройшло чорт знає скільки днів. Коли бак став готовим, знову ж таки знежирюємо і заливаємо акриловим ґрунтом. Ебать, пилюка красиво полетіла. З шапки. Це все робилось не один раз, всі деталі затирались з водою, знов ґрунтувались, знов затирались, ну і так, поки не вийде близька до ідеалу поверхня. Коли ця вся каторга з підготовкою завершилась, настав день Х. Я влаштував генеральне вологе прибирання підлоги, стін, стелі, навіть пилососом пройшовся. І організував типу малярне приміщення на мінімалках. У невеличкій частині гаража зробив стіни і також обліпив плівкою стелю. Це все робиться для того, щоб мінімізувати потрапляння пилу на деталі. Ну, по крайній мірі, наскільки це можливо в гаражних умовах. Ну що, погнали? В пістолет залітає підкладка металік і в декілька шарів покриваються всі деталі, які до цього добре знежирені антисиліконом. Перші шари були стрьомного кольору, але чим більше шарів, тим темніший і гарніший колір виходить. Так само потім заливались деталі кенді концентратом, і ява ставала гарніше з кожним шаром. Лишився останній етап – перекриття пофарбованих деталей спеціальним лаком.
Коли я тримав ці деталі, я думав, як би мені не здохнути від інтоксикації. І наскільки ж охеренними стають ці деталі. Це просто бомба. Ось так виглядає чел, який тримав деталі під час фарбування. Я після того дуже довго купався в розчиннику, щоб хоч якось відмитися від фарби. Це було просто жесть.
Це просто вау, це просто жесть. Я не можу перестати охерівати, наскільки воно гарно вийшло, я в ахері. Я сподіваюся, що хоч трошки камера може передати весь цей ефект, як воно виглядає вживу. Але я просто вийшов, виклав це на сонці, це вже наступний день. І я просто не можу повірити, що це, не знаю, реальність, я не знаю, що сказати. Наскільки це все просто охеренно вийшло, скільки ми з цим махалися, скільки бабок у це всипав, часу, і все-таки ось він результат. Блін, я просто дивлюсь на це, і мені хочеться показати вам кожному, наче вживу, наче взяти ось цю обліцовку і зробити якусь фотку, і просто, щоб ви кожен побачив, як воно виглядає вживу. Бо на камері реально, особливо коли я знімаю на телефон, зовсім не таке, як вживу. Реально хочеться тупо всім показати. Не знаю, може коли зберу яву, зроблю якусь фоточку і покажу вам усім. Ну блін, воно просто охеренно. Я оце хочу знімати, поки я ще цьому радію, поки я не звик до цього ще. Поки в мене є ще ці емоції і радість від цього. Я взагалі не емоційна людина, але треба хоч зараз себе ловити на цьому. Блядь, це просто охуєнно.
Ну що, пишіть в коментарях, як вам цей колір. Не знаю, наскільки якісно воно передається на відео, але Вживу це просто клас. Хочу сказати пару речей. Перше, це дякую Назару за те, що мені допомагав цей весь час, тому що ми почали в кінці січня і тільки 1 квітня ми це все завершили. Тобто весь цей час, ну, з перервами, зрозуміло, що там деякими, але все одно дуже-дуже довго це все робили. Тому дуже величезне дякую. Без Назара це або було б гірше, або було б це довше в будь-якому випадку. Такого результату точно не було б, я думаю. Друге, що я хочу сказати, це, будь ласка, користуйтесь респіратором, тому що я нанюхався цієї фарби, лаку, оцього всього нанюхався і цілий день просто валявся на ліжку. Я дуже був чумним, наче якимось п'яним чи ще якимось, наче наркоманом. У мене ніс був закладений, я от потім розчинником вимивав руки від фарби, я навіть запаху розчинника я не відчував. Ну і до цього я там пару кадрів знімав, як на вулицю виходив на наступний день. У мене там теж чутно, що в мене закладений ніс. Коротше, це реально страшна штука, не жартуйте з цими приколами. Краще зачекайте, там купіть респіратор, але ну, не треба цього робити. Цю серію я знімав десь півроку, а то й більше, тому сподіваюсь, вам це сподобалось. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, він безкоштовний, а мені буде дуже приємно і це допоможе просуванню відео. Ну все, дякую за перегляд. Сподіваюсь, наступний відос вийде не через рік якийсь, а якось трішки швидше. Я вже поставлю нормально бак, там на гумові подушки, поставлю накладки, буду все збирати потроху, робити проводку і, мабуть, скоро буде фінал. До побачення.